Hallo an alle! Сьогодні восьме грудня, але ще не пізно дізнатися, як святкують Різдво в Німеччині та в німецькомовних країнах. Коли починають святкувати Різдво? До Різдва німці починають готуватися за місяць, а точніше за чотири тижні, адже кожного тижня на вихідні вони такий Adventskranz. Це такий віночок та чотири свічки. І першу свічку вони запалюють на четвертий тиждень до Різдва, далі на третій, другий і на час Різдва запалюється четверта свічка. Вже з першого грудня німці починають готуватися до Різдва. Це прикрашання будинків, прикрашання кімнат такими новорічними святковими прикрасами. Звісно, з першого грудня діти починають відкривати Adventskalender. Ми знаємо, вже багато з нас познайомилися з такими календарями. В них є двадцять чотири віконечка, і кожного дня, включно з Різдвом, діти відкривають і отримують там подарунки. Діти відкривають ці дверцята і знаходять там або шоколадку, або є набори з прикрасами, є набори з косметикою, доглядовою технікою. Дуже багато всього придумали. Німці святкують Святого Миколая. День Святого Миколая – це Ніколаустаг, раніше, ніж ми, ніж... І вони вже його відсвяткували. Це було шосте грудня, Ніколаустаг. Зазвичай на Ніколаустаг діти також отримують подарунки, але не такі великі, як на Різдво. Тобто десь приблизно такі подарунки, як і в нас. Це можуть бути солодощі, може бути щось більше. Коли ж починається саме святкування приготування? В вечір двадцять четвертого грудня вони починають святкувати святвечір. Це в них Heiligabend. І от до двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня вважається, раніше вважався часом посту. Тобто на двадцять четверте готують нежирні страви, і зазвичай це є дуже прості страви. двадцять четверте в Німеччині це може бути і робочий день. Далі наступають два вихідні. Це двадцять п'яте, двадцять шосте офіційні свята в Німеччині. Подарунки відкривають діти саме двадцять четвертого ввечері. Після святкової вечері їм дозволяється вже відкривати подарунки. Діти пишуть наперед список або побажання, які би подарунки вони хотіли би отримати. Цей список вони пишуть у формі листа до Christkind, до Ісуса Христа, дитинки, або до вже Weihnachtsmann, до Діда Мороза. Традиційне для віруючих і не дуже людей це відвідування церкви. Від двадцять четвертого це може бути Nachmittag або вже опівночі. Традиційна страва це може бути Kartoffelsalat з Würstchen, з сосисками. Ось так виглядає Kartoffelsalat. Деяким він смакує, деяким не смакує. Можна порівняти це з нашим олів'є. Та двадцять шостого грудня тут вони вже готують традиційні страви. Це Gänsebraten, бо це запечена гуска, качка або курка з такими Kartoffelklößeln. Ось кругла картопля, ось так вона виглядає, та Rotkohl. І Rotkohl ось так виглядає. Це наш буряк. Німці не обходяться без солодощів, як в період підготовки до Різдва, так і під час самого Різдва. Що вони печуть? Печуть різні види печива, які в загальному називаються це все Plätzchen. Є окремі два види, це Lebkuchen. Lebkuchen виглядає такі в формі людей. А ось в Шрекі ви могли бачити такий Lebkuchen. Ще один печиво, який називається Spekulatius, ось так виглядає. Його також печуть як до Різдва, так і під час Різдва. Які ще є традиції, яким слідують німці в даний час? Раніше було сказано, це Adventskalender. І оці віконечка німецькою будуть називатися vierundzwanzig Türchen. двадцять чотири віконечка. Одне віконечко буде зватися ein Türchen, das Türchen. Такий ніби вінок з чотирма свічками називається Adventskranz. Adventskranz. Ну, а відповідно свічки називаються Kerze. Одна Kerze або zwei, drei, vier Kerzen. Традиційно до двадцять четвертого або навіть в день двадцять четвертого грудня німці прикрашають Tannenbaum. Це новорічне дерево. Це може бути ялинка, сосна. Але і до цього часу, попри те, що німці, що німці сортують сміття, такі всі за екологію, але ось ця традиція мати живе дерево на Новий рік, вона зберігається. Це, це також може бути сучасний тренд, коли ви берете з горшком живе дерево, святкуєте і далі десь висаджуєте. В час підготовки до Різдва відкриваються Weihnachtsmärkte. Це такі новорічні базарчики, які о, розташовують, організовують в центрі міста. Там ви зазвичай можете попити Glühwein, Глінтвейн, можете, звісно, скуштувати цього печива Lebkuchen, але зазвичай те, що ви купуєте, воно не таке смачне, те, яке ви готуєте, тому що рецепти іноді відрізняються. І можна накупляти багато сувенірів, знову купити окремо вино для приготування вже вдома, глінтвейну, глювайн, послухати новорічну музику, сфотографуватися і поспілкуватися.
Також на оцих Weihnachtsmärkten можна побачити дуже багато новорічних м, таких інсталяцій на новорічну та християнську тематику. Це ось такі маленькі будиночки, там можуть показуватися сценки народження Христа, просто новорічні ялинки і Weihnachtsmann, Дід Мороз, Ніколаус. Що можна зрозуміти з німецьких традицій? Це те, що святкувати новорічні свята вони вміють і роблять це з особливою атмосферою. Саме тому, здається, і ми потроху переймаємо їхні традиції. Традицію відкривання новорічного календаря з міні-подаруночками Adventskalender. В описі відео ви знайдете посилання на плейлист новорічною та різдвяною музикою німецькою мовою. Можна собі і настрій зробити, і заодно потренувати слухання Hören. Як же можна привітати когось з Різдвом, з новорічними святами? Можна сказати Himmlische Weihnachtszeit або написати Ich wünsche dir, ich wünsche Ihnen himmlische Weihnachtszeit. Щасливих тобі або вам свят. Або написати Ein frohes Fest. Щасливого свята. Ми кажемо або пишемо Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Якщо тобі сподобалося дане відео, не забудь поставити вподобайку та підписатися на дану сторінку.